Наразі саме з цієї субвенції виконано близько половини фізичної деревини вже доставлено до громадян. І цей процес триває кожен день, кожну годину ми оновлюємо таблиці, дані, процес триває кожен день. Наразі ще додано ще 20 мільйонів гривень субвенції за допомогою Мінреінтеграції. І ці кошти також саме сьогодні вони поступили на рахунки громад. В них вже є укладені договори з лісхозами відповідними на доставку деревинної половини. Сподіваємося, що за цей тиждень громади закриють це питання і ми доведемо до кінця і доставку деревинної половини по субвенції першої великої, і по цій другої субвенції 20 мільйонів гривень. За допомогою ресурсів Укрзалізниці, саме за рахунок того, що в них вже була в наявності є та деревина в кількості 480 метрів кубічних, на засіданні Кабміну було прийнято рішення відповідно про те, що вони можуть це зробити, Укрзалізниця може з вагонів передати з власним логістичним ресурсом, передати цю деревинну половину як швидше Харківській області. І за цей тиждень це також відбудеться.